Вітаємо шановних вболівальників футзалу. Пропонуємо вашій увазі огляд заключного туру 25-го кубку ФК «Універ», де остаточно визначилися переможці усіх ліг, а головно, відомо ім'я нового чемпіона вищої ліги. Тож про все це далі докладно. ХМТТС, якому так і не вдалося здобути путівку до фіналу, вимушений був задовольнитися лише матчем за третє місце. Тим не менш, навіть цей факт анітрохи не підкосив команду, і ХМТТС завершив турнір красивою перемогою над Нікент Арс. Їм першими вдалося відкрити рахунок у матчі на п'ятій хвилині, проте стільки ж часу знадобилося й супернику, щоб Багліков відновив рівновагу. Нічийним рахунок протримався лише кілька хвилин, а вже у середині першої половини ХМТТС вів у рахунку 3-1 завдяки голам Лозового та Биканова. Ще до перерви Нікентар силами Богдана Чепеля скоротив відставання, проте у другому таймі розвинути успіх не вдалося. Команди ще раз обмінялися голами в останні 10 хвилин, а ХМТТС завоював бронзові нагороди, перемігши із рахунком 4-3. А от чемпіоном вищої ліги нарешті стала команда, яка кожен турнір впритул наближається до цього титулу, але зупиняється за крок від нього. Цього разу «Жилстрой-2» не дозволив «Епіцентру» позбавити себе золота. За інтригою та якістю гри зустріч цих команд повністю відповідала рівню фінального матчу, а вирішальні хвилини змінили геть усе. Вже у перші 10 хвилин Іванов та Одєгов обмінялися голами. Але ще до перерви «Жилстрой-2» силами Руслана Щербака, якому у той вечір вдавалося все, вирвався вперед. На 31-й хвилині Мартишов знову повернув нічию на табло, а вже за 6 хвилин рахунок і зовсім став 3-3. На 42-й хвилині Тарас Рибак вивів «Епіцентр» вперед, що надало грі новий розвиток. «Жилстрой-2» кинувся на ворота суперника, а Щербак за 3 хвилини до кінця таки зрівняв рахунок, оформивши хет-трик. Інтрига зберігалася до самого кінця гри, але «Жилстрой-2» з останньої атаки витиснув максимум. Зінченко за декілька секунд до кінця приніс своїй команді золоті медалі 25-го кубку ФК «Універ». У підсумку перше місце вищої ліги посідає команда «Жилстрой-2», друга позиція за «Епіцентром», а на третьому місці команда ХМТТС.
Финальный матч для «Эпицентра», наверное, прежде всего получился захватывающий для зрителей. Преимущество территориальное было на нашей стороне, но мы получали контратаки от команды «Эпицентр», и потом нам и всю игру пытались отыгрываться. На серию пенальти однозначно мы не настраивались. Когда мы сравняли счет, как бы у всех появилась уверенность в том, что мы этот матч доведем до победы. Я считаю, что «Жилстрой-2» долго шел к этому финалу, все получилось. Были, конечно, маленькие нюансы и в некоторых играх, когда мы терпели поражение, но мы то, что мы нужно, задачу на сезон перед руководством мы выполнили.
Діловий стиль – стиль твого успіху. Нові модельні надходження. Натуральні європейські тканини. Мережа магазинів чоловічого одягу «Станіслав». Спеціальна бюджетна пропозиція для випускників. Вулиця Сумська, 16, вулиця Пушкінська, 74, торгівельний центр 74.
Більше 100 найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття, а також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання 15, район станції метро Площа Повстання, поруч зі стадіоном «Металіст». Телефон 050 713 02 44, 050 713 02 44.
Третье место.
Команда «Четыре комнаты».
Итак, второе место. Переходим второе место. И первая лига команда АТЛ. И первое место у команды «Медиа».
Команды «Медиа».
Приглашаем всю команду «Медиа» к нам на сцену для награждения.
Сейчас будете угадать, сколько можно выигрывать, Тимур.
У другій лізі також без інтриги не обійшлося, а переможцем тут стала команда «Клас», яка у фінальному матчі проти Нової пошти таки зуміла схилити чашу терезів на свій бік. Тим не менш, матч розпочався з голу Пшенічки, який вже на 8-й хвилині вивів пошту вперед. Відповідь була миттєвою, Новіков протягом 2 хвилин змусив відіграватися вже суперника. Рахунок став знову нічийним на 13-й хвилині, Саєшев зробив його 2-2, а після цього гра трохи заспокоїлася. Наступне і останнє взяття воріт було зафіксовано на 35-й хвилині. Перемогу у другій лізі для «Класа» знову приніс Олексій Леосенко. 3-2.
Трохи більше часу знадобилося ТЦРП та Авангарду, щоб визначити переможця в матчі за третє місце. Тут справа дійшла до серії пенальті. По ходу матчу Авангард двічі вдавалося вирватися вперед, але суперник силами Черепанова та Одієнка двічі повертав на табло нічию. Більше того, за 10 хвилин до кінця гол Саміленка подарував ТЦРП цілком реальні шанси на перемогу, але на допомогу Авангарду прийшов М'якота, зробивши рахунок 3-3. Діставшись після матчової серії, Авангарду пощастило більше, а от суперник хибив раз за разом. Таким чином, клас забирає золото другої ліги, Нова пошта посідає тут друге місце, а бронзові нагороди дістаються Авангарду. Програвши у півфінальній зустрічі, КФК-15 усі свої амбіції втілила у матчі за третє місце. Команда не залишила жодного шансу Фолію Плюс на бронзові нагороди, перегравши їх з рахунком 6-2. Команді лише вдалося відіграти перший пропущений у свої ворота м'яч, але навіть на перерву КФК-15 йшли у ролі лідера. У другому таймі ключовими виявилися заключні 15 хвилин. У воротах Фоліо Плюс опинилося ще 4 м'ячі, а от сам суперник спромігся відповісти на це лише раз – 6-2. У фінальному матчі третьої ліги швидкий гол у ворота Хенкель довгий час дозволяв Налмі залишатися попереду. Втім, на 20-й хвилині Орлов зрівняв рахунок, а вже за 4 хвилини Сашенко змусив Налмі відіграватися. По перерві обидві команди однаково гостро діяли в атаці, але ближче ніж на один м'яч Хенкель суперника не підпускав, хоча перевага і залишалася хиткою. Інтрига почала зникати, коли за 3 хвилини до кінця Холін зробив рахунок 5-3, причому не відродив її навіть автогол у ворота переможців. Таким чином, із загальним рахунком 5-4 Хенкель стає переможцем третьої ліги. Програвши, Налмі приміряла срібні медалі, а на третій сходинці п'єдесталу КФК-15. Заключний тур для команди «Жернов» склався дуже вдало. Спочатку команда у півфіналі переграла «Тандем Плюс» із рахунком 4-2, а вже через 2 дні святкувала перемогу у фінальному матчі четвертої ліги, причому з таким самим рахунком. Цікаво, що у матчі проти команди «Авек» рахунок вдалося відкрити лише на 28-й хвилині. Проте вже за 6 хвилин «Жернов» вигравав 2-0. Супернику знадобилося лише 3 хвилини, щоб повернути нічию на табло, а вирішальними виявилися останні 5 хвилин. Спочатку Гавріков, а за ними Сіріца встановили остаточний рахунок 4-2.
Не склався останній ігровий тиждень для команди «Тандем Плюс». Після поразки у півфіналі від майбутнього чемпіона команда потрапила в пару до «Карату», щоб визначити володаря бронзових нагород. У середині першого тайму «Карат» силами Валерія Суботи зумів відкрити рахунок, проте перед самою перервою Кульшань відправив м'яч у відповідь. Протягом другої половини жодна з команд так і не змінила рахунок у матчі, а у довгій серії пенальті все ж більше пощастило «Карату». Золоті нагороди забирає команда «Жирнов», другими фінішує «Авек», а «Карат» посідає третю позицію. Непростий шлях до чемпіонства подолала команда UB Development. Ще на стадії півфіналу їй дістався один із головних конкурентів ХМТТС-2, який, тим не менш, не зумів завадити планам UB Development. Гол Бочарнікова на 9-й хвилині поклав початок у матчі цих команд, а коли ХМТТС-2 зрівняли рахунок перед перервою, то у другому таймі майбутній чемпіон зробив усе, щоб більше цього не допустити. Натомість Бочарніков і Кравцов протягом 2 хвилин перетворили рахунок на 3-1 та здобули путівку у фінал. Вирішальний матч п'ятої ліги приготував для UB Development непросту зустріч з ЮНІСЕФом, який довгий час тримав ініціативу у своїх руках. Відкривши рахунок на 10-й хвилині, ЮНІСЕФ перед перервою допоміг і супернику. Худов зрізав м'яч у власні ворота. На початку другого тайму Воробйов вивів UB Development вперед, щоправда, лише на 10 хвилин. Виправився Худов. Долю чемпіонства вирішив гол Кубрака на 43-й хвилині 3-2. Програвши у півфінальній зустрічі, ХМТТС зумів реабілітуватися у матчі за третє місце, перегравши «Фонарь». Дубль Городнюка у середині першого тайму дозволив ХМТТС-2 певний час не переживати за результат, але у другому таймі суперник відповів тими ж двома голами, відродивши інтригу. Рятівним для ХМТТС-2 став дубль Полтавця, який він встиг оформити трохи більше ніж за хвилину – 4-2. Фінальна трійка призерів тут виглядає так. Перше місце – UB Development, друге – ЮНІСЕФ, третє – ХМТТС-2. У шостій лізі у матчі за третє місце зійшлися дві команди, що не змогли подолати стадію півфіналів. Це АК «Мельники Квашин» та «Цикорія», що поступилася майбутньому чемпіону. Очна зустріч цих команд проходила під диктовку «Цикорія», яка забезпечила собі комфортну перевагу ще у першому таймі, коли забили Дяченко та Валентюк. У другій половині суперник намагався виправити становище, проте на кожен його гол «Цикорія» відповідала своїм, тож у підсумку 4-2.
Команда ДВШ блискуче пройшла заключну частину боротьби у шостій лізі та беззаперечно забрала золото, повністю перегравши Аптеку 95 у фіналі. Багато в чому тут допоміг потужний старт ДВШ. Вже на четвертій хвилині рахунок був 2-0. Тільки-но фармацевти відіграли один м'яч у другому таймі, як Гайдамака одразу ж повернув усе на свої місця, забивши двічі. Єдиною втіхою для аптеки 95 може слугувати лише те, що останнє слово вони залишили за собою. Чуб встановив остаточний рахунок 5-2 на користь ДВШ. Перше місце тут посіла команда ДВШ, на другому Цикорія, а третіми фінішували АК Мельник і Квашин. Фоліо 35+ у сьомій лізі вдруге поспіль зовсім трохи не вистачає часу, щоб уникнути поразки. Так було у півфінальному матчі проти команди «Атлетик», і так сталося у матчі за третє місце у протистоянні з Клондайком. Пропустивши гол на 17-й хвилині, Фоліо ще до перерви встигли відігратися завдяки м'ячу Хардікова. Другий тайм розпочався для команди із забитого голу, після якого Фоліо 35+ до останніх секунд вела у рахунку. На допомогу Клондайку знову прийшов Кушка, зрівнявши рахунок в останній атаці, а у серії пенальті Клондайк виявився точнішим. Фантастичну перемогу одержала команда «Аерокосмоекологія», обігравши «Атлетик» з рахунком 3-2 у фіналі сьомої ліги. Ще на 36-й хвилині «Атлетик» вів у рахунку 2-0, забивали Мокренко та Коваль, але часу, що залишився, цілком вистачило супернику для перемоги. Вже на 37-й хвилині Колодочка скоротив розрив між командами, а за 3 хвилини до кінця матчу Данілов та Дерев'янко схилили чашу терезів на свій бік 3-2. Таким чином, золото за аерокосмоекологією, срібло дістається «Атлетику», а Клондайк забирає бронзу сьомої ліги.
И в восьмой лиге третье место у нас занимает команда Green Team.
Green Team.
Ребята, это все подарки вам, ну и, конечно, традиционная фотография. Ну и второе место в восьмой лиге занимает команда Алек Эспина.
Итак,
Первое место восьмой лиги.
Элита Спорт.
Первое место команда Элита Спорт.
МФК «Сіклум» та «Альтбір» не змогли з'ясувати переможця у матчі за третє місце в основний час, тож обирали його методом футбольної лотереї у серії пенальті. На восьмій хвилині Марченко вивів Сіклум вперед, а перед самою перервою Сорока зробив рахунок 2-0. На початку другого тайму Коваленко скоротив відставання, а за 5 хвилин до кінця перевів гру у серію пенальті, де його команда все ж здобула бажані бронзові медалі.
У фінальному поєдинку 9-ї ліги голів було менше, проте інтриги від того не поменшало. Водоканал був близьким до того, щоб переломити хід подій. Вже на 5-й хвилині матчу Черненко вивів Гіпрококс вперед, а відповідь суперник дав лише на 39-й хвилині. Нічийний рахунок протримався рівно 5 хвилин. Пізанов забив свій черговий м'яч та привів Гіпрококс до чемпіонства 2-1. Переможцем 9-ї ліги стає команда Гіпрококс. Другу сходинку посідає водоканал Альтбір.
10-й лиги третье место занимает команда
ФК 15-2. Олега, команду давай. Второе место команда Виктор плюс ХСС.
Второе место Виктор плюс СС. Приглашаем вас на сцену.
Мустанг. Первое место. Второе, подождите. Подождите.
Долю бронзових нагород у 12-й лізі команди також вирішували у серії пенальті. Ані Інтетікс, ані перша банна 2 не спромоглися вразити ворота один одного у другому таймі, хоча й мали декілька непоганих моментів. Щодо першої половини, то тут перша банна 2 вже на третій хвилині вирвалася вперед, щоправда, Поздоровлін вже на 15-й хвилині відновив паритет. У серії пенальті Інтетікс вкрай не щастило. Команда реалізувала лише один свій удар, тому перемога дісталась супернику. Ехо та Енерготайм провели дуже обережний фінальний матч, намагаючись зайвий раз не ризикувати, аби не наразитися на небезпеку. На 23-й хвилині Халепа все ж вивів Енерготайм вперед, але до перерви рахунок знову став нічийним. Наступного разу вразити ворота Ехо вдалося лише на 41-й хвилині, але й на цей м'яч відповідь знайшлася. На 49-й хвилині забив Шевченко. Тим не менш, наполегливість Енерготайма було винагороджено. В останній атаці переможний м'яч забив Акмаєв 3-2. У підсумку Енерготайм перший, Ехо на другому місці, а перша банна 2 отримує бронзові нагороди.
Ніка 2 на шляху до фіналу з легкістю подолала попередню стадію та бар'єр у вигляді команди Аптека 95 Діліріум Тременс, перегравши їх з рахунком 7-0. У фінальному матчі на Ніку 2 очікувала зустріч із непримиримим суперником Бродвеєм, гра з яким складалася вже не так просто. Незважаючи на те, що Бродвею вдалося на 13-й хвилині відкрити рахунок, Ніка 2 зуміла переломити хід подій та всередині другого тайму вже вигравала з рахунком 3-1. На 35-й хвилині Бродвей все ж скоротив відставання до мінімуму, а за 9 хвилин до кінця команді вдалося провести ще одну результативну атаку, після чого гра перейшла у серію пенальті. Команди чітко виконували свої удари, проте точнішими виявилася Ніка 2, яка й взяла золото 13-ї ліги. UA Фонін, поступившись Бродвею у півфінальному матчу, зумів зібратися силами та завоювати бронзові нагороди у цій лізі. У якості суперника команді дісталася аптека 95 Delirium Tremens, яка й цього разу не здивувала суперника. Вже на 15-й хвилині UA Фонін вела у рахунку 3-1, а до кінця матчу встигла забити ще стільки ж – 6-1. Тож п'єдестал команди поділили наступним чином. Перша – Ніка 2, другий – Бродвей, а третій – UA Фонін. Варто зазначити, що окрім найкращого голу у кожній лізі, журі шляхом голосування обрало і кращий гол турніру. Ним став гол Пізанова з команди «Гіпрококс», що змагався на рівні з найкращими голами вищої ліги. Також під час проведення церемонії нагородження авторитетне журі визначило ще декілька яскравих особистостей турніру. Зокрема, титул кращого тренера дістався Олексію Леусенко, який привів клас до чемпіонства у другій лізі. А найкращим гравцем турніру був визнаний Кирило Шишеньов із команди ХМТТС. Далі вашій увазі найкращі голи 25-го Кубку ФК «Універ», які обиралися під час нагородження команд у клубі «Місто».
Yeah, come on inside the sound. I'm stepping outside myself, croaking on the underground. But ever high, there you go, passing me By like someone dropped you from the clouds, spinning round and round. Was it gonna fly? Come alive, she said, don't go, don't leave before you know. Don't get it wrong just when you could've got it right. Come alive, she said, don't go. It could be such a beautiful world. Don't get it wrong just when you could've got it right. When you could've got it right. When you could've got it right. Yeah, stepping outside the sound, I'm falling inside myself, choking on the underground, forever high, always within reach, but running too fast to care, faking it just for now. Was it gonna fly? Come alive, she said, don't go, don't leave before you know. Don't get it wrong just when you could've got it right. Come alive, she said, don't go. It could be such a beautiful world. Don't get it wrong just when you could've got it right. When you could've got it right.